Піднята підлога у спортзалі для того, щоб була акустика, інтерактивна підлога у комплексній лабораторії зорового розвантаження. Навчальні кабінети у темряві, де світяться окремі елементи, читаюча машинка, яка озвучує текст.
БТІ. Робот сканує приміщення.
Реабілітаційний кабінет для дітей, які мають ДЦП. Усе це знаходиться у Вигодській спеціальній школі для дітей з порушенням зору. Сьогодні тут навчається 81 дитина. За словами директорки школи Оксани Якимів, у закладі готові навчати до 120 дітей з порушеннями зору.
Діти навчаються, утримуються, проживають і харчуються тут в школі за рахунок держави. Тобто з батьків не стягується жодна плата за утримання дитини. 44% з цієї чисельності – це діти Вигодської територіальної громади і, відповідно, 56% – це діти з терен області.
З 2008 року Вигодська спеціальна школа розпочала приймати дітей не тільки з порушеннями зору, а й з комплексними порушеннями. Усі вихованці мають батьків. Тих, хто живе близько від школи, забирають додому кожного дня. Діти, які повинні їхати додому більше години, залишаються ночувати у школі з понеділка до п'ятниці. У зв'язку з карантином діти мешкають у кімнатах по одному. Роман Маросяк із села Шевченкове, що недалеко від Вигоди, тому хлопець не ночує в школі. Розповідає, йому дуже подобається навчання, а коли закінчить школу, працюватиме далекобійником.
Мої уроки улюблені математика, українська мова, ще що там можу сказати. Ну, а наприклад, ритміка і якщо там розвиток мовлення, і англійська.
Ірина Томашевська – мама близнюків, які навчаються у Вигодській спеціальній школі у 10 класі.
І я дуже задоволена і рівнем освіти, і тим, як проходять тут заняття. Діти розвиваються, діти навчаються, в них є багато і розвиткових занять, і корекційних, і крім того, вони ще й покращують свій зір, тому що тут вправи на зір вони проходять кожен раз, реабілітацію. Я їх забираю, тому що в мене один хлопчик, він в колясці, тому я їх тут надовго не лишаю.
У школі надають повну загальну середню освіту. Освітній процес відрізняється від того, який відбувається у звичайній школі. Зокрема, діти тут навчаються на один рік довше.
Дітей в робочому навчальному плані, окрім інваріантної складової предметів, які ми вивчаємо і в школі звичайній, у нас є ще корекційно-розвиткові предмети. Це Лікувальна фізкультура, це корекція розвитку, це соціально-побутове орієнтування, це розвиток мовлення, тобто ті спеціальні предмети, які спрямовані на розвиток тактильних і інших відчуттів слабозорої дитини.
У школі є 9 пристроїв для корекції зору, які придбали за меценатські і грантові гроші. З їхньою допомогою лікують косоокість, роблять масаж очей та покращують зір в цілому.
Цей апарат називається струмочок. Він використовується для тренування зору і підвищення гостроти зору. Дітки сідають і слідкують очком за світлом.
Венера Кладько вчиться у школі 2 місяці. Додому їздить тільки на вихідні. Зараз проходить курс лікування. Дивиться мультфільм на спеціальному пристрої для корекції зору.
В звичайній школі дуже багато дітей, і там нема такого, як тут. Тут набагато легше вчитися, більше вчителя привозять до тебе уваги. І зір кращиться на вправах.
Вправи на покращення зору, які проходять учні, дають свій результат, каже лікарка-офтальмолог Вікторія Юрків. Трапляються випадки, коли дітей виключають зі школи через те, що зір у них покращився.
З такими діагнозами, як астигматизм, це більша частина дітей. Також багато дітей з таким діагнозом, як амбліопія, тобто ліниве око, косоокість, рідкісні такі захворювання, як аніридія, тобто відсутність кольорової частини очка, райдужки. Лікування індивідуально підбирається для кожної дитини, тобто воно є різне. Комусь такі потрібні апарати, комусь такі, є, звичайно, свої протипокази деяких дітей. Тому вже відповідно до діагнозу я складаю графік і план реабілітації. Також ще наявне таке, як карта зорових навантажень.
Оксана Василик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.